Ну що ж, системи штучного інтелекту стають все потужнішими. Це факт. Але чи можемо ми їм справді довіряти? От сьогодні ми розберемо один дуже практичний підхід, який, знаєте, допомагає перетворити оцю сліпу надію на цілком вимірювану надійність. Давайте почнемо з самої суті проблеми. От уявіть, навіть найкрутіші, найсучасніші моделі можуть впевнено і переконливо помилятися. І це ж не просто якась дрібничка, ні. Це створює величезну прірву в надійності, особливо коли ми говоримо про використання цих систем у реальному житті. От погляньмо на типовий процес розробки ШІ. Спочатку йдуть дані, потім модель, платформа, все ніби логічно. Але найскладніший виклик, ось цей контроль якості, виникає аж у самому кінці, на етапі продакшену. І саме там, як ми розуміємо, ставки найвищі.
Так от питання в тому, як нам подолати оцю прірву між величезним потенціалом штучного інтелекту і його, ну скажімо так, іноді абсолютно непередбачуваною поведінкою в реальності.
І от чим ми, по суті, маємо справу. Моделі можуть галюцинувати, тобто вигадувати дуже правдоподібні, але абсолютно неправдиві факти. Вони, звісно, успадковують усі наші упередження з даних, а їхня внутрішня логіка – це ж часто просто чорна скринька. І от в таких умовах, ну, яка ручна перевірка? Вона стає просто неможливою, коли мова йде про серйозні масштабні додатки. Отже, ми підійшли до ключового моменту. Якщо ми хочемо тестувати ШІ по-справжньому, в промислових масштабах, нам просто необхідне автоматизоване рішення. Руками тут нічого не зробиш. І, на щастя, таке рішення існує. І це рішення такий, знаєте, досить елегантний фреймворк під назвою LLM-as-a-Judge. Ідея насправді проста, але дуже потужна. Ми беремо одну мовну модель і використовуємо її, щоб вона стала таким собі автоматизованим, неупередженим суддею для іншої.
І ось ця таблиця просто блискуче ілюструє різницю. Дивіться, ми переходимо від повільного, дорогого і, що важливо, суб'єктивного ручного процесу до чогось абсолютно іншого. До процесу швидкого, масштабованого, об'єктивного і, головне, надійного, достатньо надійного для реального продакшену.
Добре, у нас є суддя. Логічно. Але звідки він знає, що таке добре, а що погано? Ну, все починається з архітектури, а саме з визначення дуже чітких і, що ключове, вимірюваних критеріїв.
Фактично, нам потрібно створити таку собі оціночну картку для нашого ШІ. Ось подивіться: фактична коректність, точність цитування, відповідність тону, повнота відповіді. Кожен з цих пунктів можна оцінити за шкалою, наприклад, від 0 до 5. І ось ця картка якраз задає нашому судді чіткі й зрозумілі інструкції.
Гаразд, критерії є. Тепер найцікавіше – їх потрібно правильно запакувати. Тобто вбудувати у потужний, добре структурований промпт для нашої моделі судді. І це, по суті, триетапний процес. Крок перший. Ми призначаємо судді чітку роль або персону. Це робиться для того, щоб сфокусувати його оцінку.
Наприклад, ми кажемо йому: "Ти експерт, інженер-тестувальник з MLOps". І це не просто гра. Дослідження показують, що коли ми даємо моделі таку конкретну роль, це справді допомагає сфокусувати її увагу. Тобто це не якийсь трюк, а цілком робочий спосіб отримати значно точніші і релевантніші оцінки.
Далі крок другий. Тут ми не залишаємо простору для здогадок. Ми беремо критерії з нашої оціночної картки і прямо передаємо їх судді. Фактично перетворюємо нашу табличку на чітку пряму інструкцію. Оціни відповідь за ось цими пунктами.
І нарешті третій і, мабуть, найважливіший крок для автоматизації. Ми вимагаємо, щоб результат був у строго структурованому форматі, наприклад, JSON. А навіщо це? А для того, щоб наша система могла миттєво, автоматично зчитати і зрозуміти вердикт – пройшло чи не пройшло. І все це без жодного людського втручання.
І от разом ці три елементи – персона, критерії та структурований вивід – вони створюють той самий міцний фундамент надійності. А без такого фундаменту, ну погодьтеся, жодну серйозну мовну модель не можна випускати в реальний світ, у реальні продукти.
Ну добре, а який ж результат всього цього на практиці? Що ми отримуємо на виході? А отримуємо ми перехід від якоїсь суб'єктивної невизначеності до абсолютно чітких кількісних метрик. І от вам конкретний приклад. З одного боку, відповідь, яку наш суддя відхилив. Чому? Бо там фактичні помилки, посилання не туди, відповідь неповна. А з іншого боку, відповідь, яка пройшла перевірку, вона точна, цитує релевантні джерела і повністю відповідає на запит. Різниця очевидна. А ось і цифри, які говорять самі за себе. Після впровадження такого фреймворку ми бачимо реальний вимірюваний стрибок якості. У цьому прикладі, наприклад, фактично точність зросла з 65% до 82%. Погодьтеся, це не просто невелике покращення, це вже справжня трансформація процесу.
І в цьому вся суть. Підхід, керований метриками, повністю змінює гру. Тестування ШІ перестає бути чимось на кшталт «ну, сподіваюся, все буде добре». Ні, це стає справжньою інженерною дисципліною з чіткими, надійними та, що важливо, відтворюваними результатами.
І все це підводить нас до такого, знаєте, фінального, трохи провокаційного питання. Якщо ми починаємо використовувати ШІ, щоб перевіряти надійність іншого ШІ, то яка ж тоді роль залишається для людини? Можливо, наша роль зміщується від перевірки кожної окремої відповіді вручну до чогось значно важливішого, до проєктування та аудиту самих цих систем перевірки. Ось над чим варто подумати.